Росіяни повідомили про смерть полоненої української журналістки Вікторії Рощиної. Цю інформацію від батька дівчини отримав спочатку голова парламентського комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин, після чого її взялися перевіряти правоохоронні структури. Нагадаю, Вікторію Рощину окупанти затримали у серпні 23-го року на тимчасово окупованій території, звідки вона вела репортаж. І тільки через рік, у травні цього року, Москва визнала, що таки тримає Рощину в полоні. Що наразі відомо про долю журналістки, маємо змогу дізнатися від Петра Яценка, речника Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Пане Петре, вітаю вас.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Пане Петре, чи можна підтвердити смерть у російському полоні української журналістки Вікторії Рощиної? Можливо, вам вже відомі обставини, за яких це сталося?
Справді, ми провели внутрішнє розслідування і, на жаль, ця інформація підтверджена. Тобто, на жаль, інформація про смерть Вікторії підтверджена. Ми знали Вікторію. В 22-му році вона робила матеріали в координаційному штабі, тому для нас це надзвичайно сумна новина і для всієї української журналістики теж.
А чи можна припустити, що це була неприродня смерть?
Власне, обставини смерті зараз про них зарано говорити, і проводиться відповідна робота для того, щоб їх встановити. І я думаю, що в будь-якому випадку про ці обставини ми дізнаємося. І також, якщо в цьому є винні ті, хто спричинився до цієї смерті або до загибелі, то вони будуть обов'язково покарані, тому що такі злочини, вони не мають терміну давності.
А скажіть, будь ласка, чи є точна цифра, скільки ще журналістів перебувають у російському полоні, і чи подають окупанти представників медіа у списки на обмін?
Я хочу сказати, що Вікторія Рощина, так само як і всі українські журналісти, зараз у нас числиться в російському полоні близько 25 українських журналістів. Є також ті, хто вважається зниклими безвісти. Але я хочу зазначити, що робота щодо всіх них ведеться, і, власне, робота щодо звільнення Вікторії так само велася, і те, що її переводили з Таганрога до Москви, це був етап її підготовки до звільнення.
Тому ми стежимо за всіма, ми намагаємося постійно пам'ятати про всіх наших і військовослужбовців, і цивільних, і журналістів, які знаходяться у російській неволі, і робота постійно триває. На жаль, тут ми не встигли.
Так, на жаль. Пане Петре, я вам дуже дякую за ваш час і за цю коротку розмову. Це Петро Яценко, речник Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Дякую вам.